Для більшості людей от, їм важлива емоція. І коли е, ти розумієш, що е, думаєш, от я зараз там буду співати більше, напевно, що патріотичне, бо там бійці тебе просять заспівати там про оленів, заспівати про москалів. Я розумію, що це їм потрібно, тому що вони виходять, вони посміхаються. Це важливо, і хто б як не казав сьогодні, да, там, якщо ми навіть сьогодні дивимося по роботі філармонії, я в якійсь мірі, напевно, що до кінця не усвідомлював також от, е, змісту там і наповнення. От, але сьогодні до нас на концерти приходять е, дуже багато вимушені переселенці, і е, багато кому з них якраз, е, якраз психологи радять приходити на концерти для того, щоб емоційно якось трошки заряджатися. І я дивлюся, що їм це потрібно, вони приходять, вони дякують, вони кажуть, що ну, там на фоні загального вигорання емоційного все одно тут музика ж вона лікує, вона формує якісь позитивні емоції. Збереження національної самоідентичності – це, напевно, що те, що хоче москаль сьогодні зробити найбільше – знищити нашу культуру, нашу самоідентичність, щоб довести свої наративи, що України немає, що українців немає. От, а ми є, у нас є своя культура, у нас є от, своя територія, у нас є прекрасна країна, і ми мусимо то все зберегти сьогодні.